Хочу показати вам парфумовані спреї-місти від бренду THALIA. Це сучасний формат аромату, який можна наносити і на волосся, і на тіло. Парфумований спрей для волосся і тіла – це багатофункціональний продукт насправді, який поєднує свіжість парфуму з делікатним доглядом. Відміну від звичайних містів, такі формули мають знижений вміст спирту, завдяки чому не сушать волосся та не подразнюють шкіру. Водночас висока концентрація есенції надає ароматам виразного ольфакторного характеру і гарантує тривалий, але більш насичений шлейф. Зараз розберемо всі п'ять. І повірте, у кожного тут є свій характер. Почну з фісташкової мрії. Цей аромат про кремову м'якість, теплу ваніль та делікатну солодкість. Верхні ноти – фісташка, яблуко та бергамот. У серці аромату є неролі, троянда та кедр. У шлейфі – мускус, ваніль і молочні нотки. Цей міст створює відчуття такої собі спокійної елегантності. Дуже затишний, теплий та обволікаючий. Він точно для тих, хто любить солодкість без приторності. Другий аромат – нічна таємниця. Це більш чуттєвий, вечірній і глибший аромат. У верхніх нотах є жасмин, фрезія та соковитий персик. Серце шоколад, сандал і фіалка. Шлейф, мускус, ваніль і карамель. Він звучить м'яко, оксамитово і з ноткою легенької спокуси. Ідеальний, якщо хочеться загадковості або тепла в ароматі. Третій аромат – рожева цукерка. Він найбільш грайливий і яскравий у всій лінійці. Верхні ноти тут – це зелене яблуко та чорна смородина. В серці жасмін і праліне, шлейф ваніль і мускус. Це солодкий, дуже жіночий і легкий аромат. Наступний аромат – чуттєва ваніль. Це вже солодкість зовсім іншого типу. Вона тут тепла, кремова, обволікаюча. У верхніх нотах тут кокос, в серці ванільний молочний коктейль, якісь вершкові акорди. Шлейф тут точно ваніль, боби тонка і білий мускус. Цей аромат про комфорт, м'якість і тактильність. І п'ятий аромат – сонячна насолода. Він звучить як справжнє літо. У верхніх нотах тут є фрезія, лимон, нектарин і полуниця. В серці аромата апельсиновий цвіт, маршмеллоу і карамель. А шлейф – мускус, ваніль, амбра і бензоїн. Він такий зефірний, літній, радісний, соковитий, яскравий і дуже сонячний. Створює відчуття радості і легкості на шкірі. Усі ці аромати веганські, дерматологічно протестовані і абсолютно безпечні для волосся та шкіри. Їх можна змішувати між собою, наносити на тіло після душу або на волосся протягом дня. Обирайте свій настрій, який ви хочете носити сьогодні.